Вітаю! Який інтерес у Британії щодо війни між Україною та Росією? Ми з самого початку війни бачимо, що Британія дуже себе стала активно вести щодо України. Отже, давайте подивимось, який саме у неї інтерес. Двійка пентаклів та туз мечів. Раніше Україна тримала як баланс. Баланс по співпраці. Співпраця удвох. І Британія по тузу мечів вирішила прийняти таке рішення, як розрізати, розрубати. Туз кубків – це як бажання. І знову двійка тільки кубків, яка вказує на об'єднання, на союз, на співпрацю. І треба було ці дві країни розвести, по відлюднику відсторонити одне від одного. Двійка кубків, паж мечів саме через провокації, блокування і боротьбу. В свій час бріти хотіли створити тройнячок. Тут вказує на це трійка пентаклів. Це Україна, Росія і Британія. І вона хотіла як отримувати, як ділити все на трьох. Отже, створити тройнячок цей і все ділити на трьох. Але їхні бажання не були прийняті. Брити також хотіли мати вплив в Україні на якісь землі. Дев'ятка кубків – це збір врожаю, імператор – це володіння. Але по відлюднику не прийняли її в цю трійцю. І це було рішення Росії, короля Пентаклів. Двійка пентаклів знову як обмін землями, територіями. І за цього всього і почався цей двіж. Саме Британія стала підтримувати цю війну.